У неділю тридцять першого березня християни західного обряду відсвяткували одне з найбільш значущих свят у році – Воскресіння Христове. Святкування Великодня розпочалось уже з попереднього дня – Великої Суботи. Віряни провели особливе богослужіння і запалили благодатний вогонь. Він символізує світло, що Божий Син подарував людству.
Христос вчора і сьогодні, початок і кінець, Альфа і Омега.
Міський голова Віталій Малецький привітав усіх християн західного обряду, які святкували Великдень, і побажав найголовнішого – миру та перемоги.
Наша громада Кременчуцька, вона єдина. Незалежно від того, хто ходить до якої церкви, незалежно від того, хто коли святкує Великдень чи інші релігійні свята. Ми єдині.
Римо-католицька громада нашого міста милосердно допомагає усім знедоленим, людям, які опинились у скрутних життєвих ситуаціях. Це і надання притулку, їжі, одягу. А з початком повномасштабного вторгнення церква долучилась і до допомоги переселенцям.
Почалася війна, ну то тоді ми, власне, такі натхнення, щоб почати допомогти також людям, які прибувають сюди. Ну і кременчужанам, які потребують, які бідніші. І, наприклад, ця столовка, яка вже ну, коло шістнадцяти років так триває, то сьогодні є категорія людей, які сідають і їдять на місці, а є люди, які бідніші, приходять з баночками, правда, і забирають з собою їжу.
Угу. Ваша громада дуже багато робить і для кременчужан, і для тих людей, які нужденні. Ми знаємо, що ви з перших днів війни почали допомагати біженцям, переселенцям, організували харчування, організували побут, організували проживання людей, приймання. Дуже багато людей пройшло через вашу церкву. Величезна подяка за ту світлу справу, яку ви робите своїми руками.
Великдень є не лише релігійним святом, але й давнім обрядом відродження природи та спільноти. Це час радості, надії та взаємної підтримки, коли люди обмінюються привітаннями та побажаннями благополуччя. Тож нехай у кожного на душі буде спокій і мир. Вікторія Максимович, Олексій Кражановський, Кременчуцькі новини.